Я дуже коротко поділюся з вами тільки тим, що для мене було дуже зворушливо, коли я про це дізналася. Це стосується от тої допомоги, яку ми стараємося тут організувати, і низький поклін всім, хто до цього долучається, хто на армію, хто на тих, що загинули, хто на самооборону, різними способами. Коли я, дякуючи Оксані Проць, вийшла на тих людей, які на Майдані підбирали тих, що ранені, і відносили в шпиталі, які були в підпіллі по церквах, про що не писало ніде, ні на Фейсбуці, ніде, тому що це було абсолютно підпільно. І про те, як вони розказували, що в них були коди, що вони шифрувалися, вони ходили в костюмах і в краватках і носили ті трупи. Одним словом, коли послухаєш ту історію, ти розумієш, що оці герої, які віддали своє життя, вони зробили стільки для того, щоб згуртувати нашу націю, щоб люди нарешті пробудилися, зійшлися докупи і почали допомагати один другому. І зараз вони розказують, вже маючи нашу Небесну Сотню похованою, звичайно, що зараз нові жертви, так як казав Олексій, але робота триває і намагаються складати списки сімей, які постраждали. Ніхто не допомагає з держави, з міністерства, абсолютно. Люди роблять все своїми власними силами. І низький уклін таким людям, і тим людям, які тут в Лондоні жертвують своїм часом, приходять на чергування по кілька разів на тиждень, ночами, ті, які збирають гроші, ті, які докладаються. Велика вам подяка. І я надіюся, що таких людей буде тільки у нас прибільшуватись. Слава Україні!
Героям слава!